Вітаю, я студент групи P Z P I двадцять один три Меркулов Арсеній. Це моя відеодемонстрація для дру- другої лабораторної роботи з предмету архітектура програмного забезпечення. Е, Тож перейдемо до демонстрації. Дана лабораторна робота в нас про створення серверної частини програмної системи для керування готелем. Е, Для, е, за основу для серверної частини обрано платформу .NET вісім і фреймворк A S P dot NET Core. Е, Для бази даних е, наразі в докері піднято Postgres е, останньої версії. Е, <clears throat> Тож перейдемо до короткого огляду архітектури. Е, Для проекту обрана е, тришарова архітектура, е, і проект розділено на шість е, окремих збірок е, для гнучкої м, потім їх зміни і взаємодії. Е, Тож перший шар е, A P I е, містить контролери та налаштування хост проекту. Другий шар — це складається у нас з сервісів та е, обробників е, наших запитів. Далі вже йде е, окрема збірка е, Core, е, де ми зберігаємо наші сутності бази даних, D T O, налаштування та інше. І також потім йде вже е, збірка доступу до бази даних, е, де в нас є міграції, репозиторії та Unit of Work. Також е, в проєкті е, виконано локалізацію для української та англійської е, мов, ну і власне культур. Е, Тож ми можемо побачити тут е, ще й файл ресурсів. Е, Запустимо проєкт. І спочатку поговоримо м, про а, авторизацію та аутентифікацію. Вона виконана за допомогою A S P dot NET Core Identity, вбудованих інструментів е, в A S P dot NET, які дозволяють нам це робити. І от таким простим чином ми можемо додати необхідні нам ендпоінти для е, цього. Тут ми вказуємо модель е, користувача, е, яку ми наслідуємо від Identity User, е, це власне модель фреймворку, де ми тут можемо далі визначити свої якісь необхідні нам поля. Вказуємо, з якими ролями модель ролей, і вказуємо, де ми це все будемо зберігати. Власне, Entity Framework Core дає нам абстракцію application, власне, D B Context е, для е, створення запитів е, в таблиці. Ну і тут ми можемо побачити наслідування від Identity D B Context, який відповідає власне за Identity і роботу з таблицями е, для авторизації та аутентифікації. Тут ми е, також можемо налаштувати різні значення, е, такі як довжину паролю і чи потрібно нам підтвердження, е, чи потрібен нам унікальний імейл і так далі. Е, Також е, в проєкті реалізовано розсилку повідомлень на пошту через S M T P. Е, Для цього е, реалізовано сервіс, який імплементує інтерфейс IEmailSender, який міститься у фреймворку. Е, Відправляти повідомлення ми будемо через S M T P е, Google. Е, <clears throat> Ну і, власне, тут ми визначили методи, е, які нам дозволяють обробляти е, різні події, які нам потрібні в Identity, власне. Е, Перейдемо, власне, сюди. Е, І зайдемо в базу даних, побачимо зараз, що тут у нас є один юзер, який має адмінські права. Він у нас створюється по дефолту. Спробуємо зареєструватися під новим користувачем і зразу покажу пошту, що от зараз немає нових повідомлень. Тож е, реєструємося. Чудово. Е, І зараз оновлюємо сторінку. Ура, у нас є е, нове повідомлення. Переходимо за лінкою і е, бачимо, що у нас тут е, додався новий користувач. От зараз ми, власне, в нього проставили email confirmed. Е, Також в проєкті наявна можливість е, локалізації, і ми можемо цей email перевідправляти, наприклад, коли ми змінюємо, е, коли ми там забуваємо пароль або ще щось, нам, наприклад, ми хочемо змінити email, нам потрібно знову його підтвердити, ми це можемо зробити. Е, Як я вже сказав, у нас є локалізація для української та англійської, е, вона використовується, д- з- реалізована з допомогою отримання в хедері е, Accept Language, е, власне, назви е, культури, яку ми будемо використовувати. Е, І якщо ми зараз надішлемо запит на повторну відправку мила, то ми отримаємо, е, що, будь ласка, підтвердіть ваш аккаунт, і, власне, українською вже Е, В українській локалі ми отримаємо м, наше повідомлення. Е, Власне, далі пропоную під менеджером війти в аккаунт. І зараз продемонструємо ще один функціонал важливий. Е, У нас розподілення йде за, е, до функції за доступом, і тому тут, наприклад, для при створенні ролі ми отримаємо чотириста три forbidden, тому що менеджер не може е, створювати ролі. Якщо ми зараз залогінимось під адміном, під адмінським аккаунтом, оп, е, і сюди додамо, то зараз ми можемо спокійно видалити роль, додати роль, видалити роль, е, заасайнити роль на нашого менеджера. Е, А, ми видалили, вибачте, створити, е, заасайнити роль, е, видалити роль е, у менеджера. Ну, власне, давайте додамо і так і залишимо. Залогінимось знову під менеджером. А, І перейдемо до перегляду наступного функціоналу. А, Власне, у нас є е, можливість включення двофакторної аутентифікації. Якщо ми зараз виконаємо запит, ми отримаємо shared key, який нам потрібен для е, підключення сервісу двофакторної аутентифікації. Е, І далі ми цей самий endpoint е, будемо надсилати тільки вже заповненим е, JSON тілом, е, де ми будемо вказувати код е, для нашої двофакторної аутентифікації, який вже буде валідувати наш сайт. <clears throat> Ну і також тут є endpoint для логауту, який буде видаляти е, для нашого е, користувача refresh токен з бази. І відповідно, коли м, там протягом п'яти хвилин протухне access токен, це для користувача вже, в принципі, доступ закриється е, зі сторони серверу. Так, власне, перейдемо тоді далі. Е, е, Менеджмент готелів. Ми, власне, можемо додавати готель, отримати список готелів, можемо додати готель, можемо е, виконати команду update, отримати список, наразі бачимо два. Можемо видалити, але зараз це ми робити не будемо, бо нам далі потрібні дані, е, які нам тут є. Е, Власне, також у нас є кімнати. Можемо отримати кімнату. Ось бачимо якісь її е, дані. Е, Можемо видалити кімнату. Також у нас є можливість е, створити кімнату. Так, е, ось чудово. Е, Також у нас тут є метод setAPIKey, який нам е, встановить для нашої е, кімнати ключ авторизації е, для е, власне, керування замком під IoT пристроєм. Е, Але це ще не дороблено, ну, не дороблено в плані IoT пристрою, тому зараз ми цей запит виконувати не будемо. Е, І, власне, у нас тут так само є е, метод update. Е, Також ми можемо отримати місця е, в кімнаті, спа- спаль- ну, спальні місця в кімнаті. Можемо побачити, що для е, там, першої кімнати з I D один у нас наявні от такі місця. Е, кожен має свій тип, е, тип зберігається в enum, е, власне, тут. Тобто перший це якийсь економ, другий стандарт, третій люкс. Е, <clears throat> ну, власне, ми можемо е, створити ще одне місце. Чудово, можемо е, виконати update. Е, чудово, ну і можемо видалити, е, звісно ж. Е, також е, далі у нас е, наявна можливість е, додавати е, персонал е, в готель, наприклад, там прибиральниців та або там якихось менеджерів. Зараз створимо. Е, так, це нам потрібно зайти під адміном для цього.
Чудово. Насправді не обов'язково під адміном, можемо минулий ставити, просто той протух. Так, е, так, створили е, користувача. Тепер можемо е, створити ще прибиральника. Е, можемо отримати наш staff для е, готеля. Ось, наприклад, тут staff такий, для другого готеля у нас є такий staff. Е, далі у нас, звичайно, є е, команда update. Також ми можемо видалити е, нашого staff а. Ну і, м, власне, е, далі йде функціонал вже е, з задачами. Е, Ми можемо отримати для певного staff а задачі, які на нього зараз є. Бачимо, що е, тут нам треба окрему авторизацію. Токен внести. Бачимо, що зараз задач нема. Створимо нову задачу. Е, Можемо побачити зараз, що ось у нього є така задача, яку потрібно виконати до певного числа, коли вона була видана, чи вона завершена, е, чи вона виконана, чи не виконана, чи вона завершена. Е, <clears throat> Далі, власне, ми можемо е, змінити задачу. Е, Ну і е, якщо ми зараз отримаємо список, побачимо, що, наприклад, прибрати кімнату двадцять два. Також тепер можемо побачити, що е, ми тут можемо е, помітити задачу як виконану. Ось бачимо, що е, вона її не, не, не виконали, але вона завершена вже. Е, Ну і далі тут є функціонал, звісно, переназначати задачу з одного е, на інший. Е, З одного працівника на іншого. Е, Чудово. <clears throat> Тоді далі перейдемо до букінга. Ми можемо, е, власне, створити е, букінг у нас, наприклад, забронювати місце. Так, тут теж треба авторизації. Токен. Так. Е, Бачимо, що було створено, е, забукано місце. Е, Кімната була. Також ми можемо, звісно ж, е, оновити. А, у нас користувача даного не знайдено, е, тому що там, мабуть, авторизація з'їхала. Е, Так, нам треба було інший токен ставити. Ми можемо відмінити, е, власне, е, наш е, букінг. Е, Також у нас є метод для фільтрації. Зараз його не будемо, мабуть, використовувати, бо м, треба тут налаштовувати. Його простіше з фронта буде вже показувати. Е, Ну, власне, створимо заново букінг. Е, Також є можливість отримати. За цим у нас немає айдішником, а за цим нам знайде. Чудово. Е, Ось бачимо наш букінг, е, загальну суму, чи оплачено, тип кімнати і так далі. Е, Ну і далі вже методи е, check-in і е, check-out. Е, Власне, коли буде користувач вже е, реєструватися на ресепшені, е, коли він прибув. Е, Власне, тут ми передаємо два параметри: booking I D та код. Е, Код необхідний нам, це буде саме код доступу до кімнати, до замка кімнати, який буде е, кожен раз генеруватися заново, і, власне, тут ми його будемо передавати з е, про- просто всередині програмної системи. Е, Далі, е, далі, е, що важливо, Е, ми можемо отримати е, report, звіт е, за е, певний час. Е, Сподіваюся, що зараз ми його отримаємо. Чудово. Де ми помісячно е, можемо подивитися дані, е, скільки кімнат було використано, скільки букінгів було, загальний е, прибуток, скільки гостей, е, ну і іншу важливу інформацію. Е, Також на- найбільш там profitable м, е, тип е, кімнати, е, і скільки там ця, кім- цей тип кімнати нам приніс. Е, Власне, е, також е, важливо, ми можемо створювати бекапи бази даних. Зараз перейдемо е, Сюди. Ось у нас тут є е, бекапи, які я створив, коли тестував е, систему. Бачимо зараз два файлика. Чудово. І бачимо, третій файлик у нас зараз е, створився. Е, <clears throat> Якщо ми його відкриємо, то ми побачимо там трохи видозмінений S Q L, але е, ми його спокійно можемо виконати, і у нас е, ми зможемо підняти е, цей бекап. Е, Власне, е, бізнес-логіка звітів е, і, власне, чому було обрано підхід хендлерів. Е, За моїм досвідом, е, це дозволяє е, з- позбутися розпухання сервісів, коли вони стають занадто великими, там по сім-вісім тисяч е, строк коду, і це стає тупо неможливо це менеджити. Е, Тому підхід хендлерів, хендлерів, е, коли у нас е, на один хендлер створюється просто е, один клас, певний, який хендлить певний е, наш запит. І далі вже вся логіка, яка з ним пов'язана, іде, е, власне, е, тут. Ось тут, наприклад, є там бізнес-логіка, як ми розраховуємо е, там певні наші статистичні дані. Також можемо побачити, наприклад, для чого нам також потрібні хендлери, як де це зручно. Наприклад, при чекіні ми також будемо е, викликати проксі наш, е, який буде встановлювати е, door lock access code. Е, Власне, це буде відбуватися вже на IoT пристрої, але вся логіка, пов'язана з нашим запитом, знаходиться в одному місці. На цьому дякую за увагу. У мене все.